Доброго ранку! Літо – прекрасний час, аби провести його з дитиною. А якщо малюк не в школі і не в садочку, зрозуміло, що він вимагає вашої уваги. Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити ваш з малюком літній ранок ідеальним. Якщо ви не поїхали у відпустку і лишилися у місті, то ж обов'язково прокидайтеся із самого ранку і гайда на вулицю, але обов'язково візьміть із собою кольорову крейду, адже малюнки на асфальті – прекрасна розвага і для дорослих, і для дітей. І оптимальний час для прогулянки – прохолодний ранок. А ще заплануйте поїздку на вихідні, наприклад, до лісу, і ви дізнаєтесь багато про навколишній світ, гуляючи між деревами. Такий урок ботаніки запам'ятає не лише ваша дитина, а й ви дізнаєтесь багато цікавого. А ще обов'язково візьміть із собою фотоапарат. Ваші світлини стануть прекрасними спогадами, наприклад, холодними осінніми вечорами. Якщо ви з дитиною відпочиваєте на морі, то прокидайтеся якомога раніше, гуляйте босоніж вздовж моря, а ще краще виходьте на ранкову пробіжку. Я впевнена, таких, як ви, бігунів, ви знайдете ще багато, і вам буде не просто корисно та ефективно, а й весело бігати. Як іще можна проводити час із дитиною, послухаємо поради нашого психолога Світлани.
Как мы знаем, для ребенка очень важно ваш интерес в его деле. Поэтому если вы, например, дома откроете интернет, почитаете про то, какие бывают э, песочные замки, как их можно построить. Потом приходите вместе с ним, с интересом, с энтузиазмом, с энергией, что вам это надо тоже. Вдруг построите. Это невероятно обогатит и ваш мир, а тем более мир ребенка. И дает возможность вам еще больше сблизиться и почувствовать доверительные отношения друг к другу.
А взагалі насолоджуйтесь часом, який проводите з дитиною, і наповнюйте його яскравими емоціями для того, аби запам'ятати назавжди. І головне, не забувайте снідати.